Е, Зараз, друзі, я покажу вам, як українці споживають хліб. Е, Декілька засобів. Це хліб у мене сьогодні непоганий. З борошна класу п'ятсот. Це непогане борошно. Е, Десь середньої якісті. Е, Є, бор... Є хліб десь вдвічі дорожче з твердих, з самих твердих сортів пшениці, борошна. М, І є хліб ще десь приблизно півтора рази дешевше. Тобто це середньої якості хліб. Непоганий, непоганий. Тобто, починаючи з цієї якості, він вже непоганий. Мені так здається. І сьогодні я покажу, як е, хліб можна зробити більш смачнішим, щоб він не був, не був взагалі як вата. Е, Ось перший засіб. Е, Засіб буде дуже простий. Беремо якийсь непоганий сир. Непоганий сир, щоб він був. Ну, десь ось так от. І все це ставимо у мікроволновку. Ставимо приблизно на тридцять секунд. І ось що в мене вийшло. Сир трошки розплавився, але недостатньо ще. Він повинен розплавитися і взагалі пропитати цей хліб. Пропитати цей хліб. Тобто не вистачило тридцять секунд, ще трошки можна додати. О, ось це вже ідеальний стан. Тобто повністю, повністю розтопився наш сир, він повністю пропитав хліб. І це вже дуже-дуже смачно. Дуже-дуже смачно. Але, <laughs> щоб було ще смачніше, я трошки додам сала. Я зараз його тільки готую. Е, мабуть, ви вже зрозуміли цей засіб. Цей непоганий засіб приготування хліба.